Вітаємо всіх шанувальників пляжного футболу на матчі вищої ліги Києва з пляжного футболу. Спробувати свої сили серед найсильніших команд. Ну і відповідно була така нагода та можливість. Справилися з цією задачею. Сказати тут немає чого. Молодці. Непросто. Важко було. Можна грати Барібан, треба виходити. Артем на виході. Артем сьогодні, до речі, дуже активно провів свій ранок. Артем Барібан сьогодні їздив. Зараз гол забиває Огнистий! Огнистий забиває! Андрій Огнистий з центру. Класний удар від 19. З футзалу і до матчів чемпіонату України з футзалу. Команда В'ячеслава Листопада дуже активно готується. Максим Войток його спробував. Максим Войток і не влучає. Олександр Галицький. Ну, Гріфін зараз підтискає суперника. Максим Войток. Проти нього Маринич. Войток. Пробиває зараз і Барібан. Дмитро Войтенко. Така дуель нас очікує. Войтенко сильно пробиває, і Барібан на місці. Відбиває цій парі. Пробиває Маринич сильно, поперечина. І та Магда, Мельник та Магда. Здавалося б, ще 20 років назад вони грали в пляжний футбол і зараз продовжують грати. Це просто якась фантастика. Максим Войток і відбиває Артем Барібан. Барібан, два сейви. Вболівальників, поставте лайк цій трансляції і напишіть свій коментар, хоча б мінімальний. Передача Ярослав Кутовий, всю передачу віддає і гол! Іван Глуцький. Іван Глуцький забиває. Можливо так, на жаль, немає цієї інформації. Ну, але Валерій Шило також проїхав на цю гру. Ну, зараз себе момент, який ще й Турку Крістіан не забиває. Ох, тут Перший тайм. Войтенко пробиває сильно і вдається з дня народження. Ми йому бажаємо міцного здоров'я, життєвих успіхів, реалізації всіх творчих процесів, здійснення мрій, можливих перемог. І зараз гол забиває Рауцький. В'ячеслав Рауцький відзначається. Гріфін примножує свій успіх. В'ячеслав. Вже зараз Іван Глузький пробиває сильно низом. Куліш на цій ситуації поквапився з цим рішенням. Галицький, Денис Сабатюк і ліворуч на Магду. Ще далі Глузький врізається. Чудовий шанс для Івана Глузького. Шанс на дубль. Глузький пробиває сильно і забиває дубль. Дубль оформляє 13-й номер червоної команди. Куліш зараз зіграє в центр. От Сабатюк і вперед одразу можна на Максима Войтка. Максим Войток проти Огнистого. Ну, Огнистий класно. Огнистий розбирається відмінно. Просто ось це справжнє відкриття цього сезону в пляжному футболі. Андрій Огнистий. Ось Максим Войток пробиває і забиває. Класний гол від Максима Войтка. Передає вітання в свою перевагу. Вдається її втілити в забиті м'ячі. Перевагу в ігровому плані. Зараз далеко ще одна спроба для Десни. П'ятий гравці Гріфіна, Ярослав Кутовий. Огнистий. Прокидає собі на швидкість Огнистий, проти нього Галицький Олександр вирішив собі допомогти трошки руками. Ну так, нічого страшного. Можна грати, коли арбітр не бачить передачі за спину. Треба бити зараз з лівої Маринич і Денис Сабатюк. 31 номер. Як молоді роки Денис Сабатюк зараз рятує свою команду. Як же він це робить? Ну, вже зараз не виграв. Куліш грає праворуч, Сабатюк. Ліворуч, Дмитро Войтенко, червоні вже в атаці. Ну, власне, на жаль, але в другому таймі щось у Десни не виходить. Магда, Магда пробиває. Куліш на місці. Ліворуч, Дмитро Войтенко, червоні вже в атаці. Ну, власне, на жаль, але в другому таймі щось у Десни не виходить. Магда, Магда пробиває. Куліш на місці. Олександр Магда. Адміністратор футзального клубу «Хіт Київ», гранда українського футзалу. Ну і сам Магда тут також відома постать. Сабатюк відбиває знову. Ну, от, грає праворуч. Яка комфортна передача.
Дуже комфортний пас на другий поверх від нього, але Олександр Магда звик з ним грати, тому, в принципі, готовий був те, що легко не буде. Войток пробиває, влучає в стійку. Проти Войтенка такий трюк не пройде. Точно тут Дмитро Войтенко перехитрував свого опонента, і попереду є Магда, є Войток. Пробиває сам. Тут що у нас не так багато часу долишається до завершення другого тайму. Войток, його спроба і забиває Максим. Класний гол. Дубль. Дубль від Максима Войтка. Вирішальне в цьому протистоянні. Попереду ще третя. Зараз Науменко. Андрій Науменко. Ох, його можливість. Андрій Науменко. Десні, але є ще третій тайм. Є ще третя частина гри. Знову Куліш, як завжди, з командою на матчах чемпіонату України. Він приїжджає постійно. Слідкує зараз Рауцький, не забиває. Не забиває. Голкіпер. Є для нього можливість. Удар низом, рикошет. Денис Сабатюк. Ситуацію контролює Денис Сабатюк. І гол! Дається забити. Гол. Черговий. Закриває всі питання. На жаль, але це є факт. Попереду третя частина матчу. І сподіваємось, що вже там гравці Десни зможуть себе проявити. Удар Денис Сабатюк. Якась повага має бути до авторитетів. Андрій Науменко. Дісталося йому тут, ну, бажаємо йому міцного здоров'я також. Науменко зараз, Науменко зараз зліва пробиває Науменко і забиває Андрій! Забиває цей гол. Ось так, сьомий номер команди Гріфін. Артем Барібан. Ліворуч. Ще далі Войтенко, Войток і Войток пробиває Артем Барібан. Андрій Огнистий буде виконувати цей штрафний. Стріляє сильно, забиває гол Огнистий. 7-2. 7-2. М'яч опиняється у воротах Гатненської. Андрій Огнистий сьогодні дубль оформив. Пробиває Сергій Макаренко. Пробиває з дальньої дистанції. Не сильний цей удар. Галицький ще встигне. Проти двох Олександр бореться. Зберігає. Зберігає для своєї команди. Войтенко. Може пробити Дмитро. Вирішив через удар через себе не завдати. Дмитро Войтенко. Барібан, добивання на місці.
На місце Артем Барібан зараз впорався з цим пострілом. Магда. Мчить в атаку, через центр віддавав. Сергій Мельник з'являється. Сергій Мельник забиває! Сергій Мельник з центру поля. Сергій Мельник. Як?